Всім привіт! Мене звати Валя, і якщо ви вже передивилися всі випуски Дурнєва і Левів на джипі і не знаєте, що ще глянути в україномовному YouTube, то це відео точно для вас. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо я обрала найкраще, і деякі канали мають зовсім мало підписників, тому без мене ви б ці канали не знайшли. І не беріть зошит та ручку, всі посилання на канали я вам дам в кінці. І почнемо ми з науково-популярного контенту. Канал «Бовжевільні». Еля має підкаст про те, як мозок керує нашим життям. Вона перекладає наукові дослідження простими словами і знімає відео на такі теми, як як змінюється наш мозок, коли ми закохуємося, як спланувати своє життя, дисципліна для тривожних. До речі, треба глянути, бо це відео мало вийти 3 дні тому. Далі обожнюю канал It's Martik. Не буду багато про нього говорити, вам просто треба на нього зайти. Дуже приємна дівчина, цікаві теми.
Ці думки, от коли я схудну, коли я почну ось скільки-то заробляти, або коли я зроблю ось це чи ось це, тоді я вже стану ідеальним. Або
Я думаю, хто цікавиться саморозвитком, бачили канал Черняк Блог. Це науково-популярний контент про саморозвиток. Іра ділиться науково доведеними способами, як запам'ятовувати швидше інформацію, як не впадати в прокрастинацію, як собі ставити цілі так, щоб наш мозок не зупинявся на шляху до їх досягнень. Якщо ви любите різні огляди та розслідування, то канал Стася точно вам сподобається. Стася в дуже милій формі, в образі дівчинки з аніме просто розносить різні торгівельні мережі, інфлюенсерів, блогерів, навіть екстрасенсів і розказує всю правду про них.
Мережа Єва. <laughs> Така щаслива. О, будемо розносити Єву.
І ще один канал зі схожою науково-популярною тематикою – це Антон Назаренко. Як він сам себе позиціонує, він відшукує глибину в банальних речах. Він знімає відео як просто на цікаві теми по типу, як в СРСР ламали психіку на побутовому рівні, так і на дуже актуальні теми. Якщо бачили, як блогер Волошин випустив відео, то Антон зробив огляд на це відео і викрив всі маніпуляції, які були спрямовані на глядача від Волошина. У True Crime українською. Якщо вам до вподоби таємничі, кримінальні, містичні історії про події та місця України і світу, то канал «Історія на ніч» для вас. Дівчата щотижня випускають цікаві відео про зникнення серійних маньяків або вбивства, тому обов'язково зазирніть до них на канал, якщо у вас є інтерес до такого контенту. Молодець, Валь, а я потім дивуюсь, звідки в мене вообще, тривожність.
Я знаю, що ви на це чекали. Гумористичний контент. В мене є багато каналів, але якщо ви хочете другу частину такого відео, будь ласка, залиште коментар. Я зроблю ще одну підбірку, а в цьому відео буде від мене дві рекомендації. І перша з них – це канал Дмитро Тютюн. Діма взагалі стендапер, і в нього дійсно смішні виступи, але головне, що на його каналі виходить прикольне шоу, називається «Несерйозна розмова». До нього приходять люди з різних професій, і він ставить їм якісь незручні або смішні питання і питає взагалі, що дратує цю конкретну професію. Відео по типу що дратує далекобійника, що дратує гея, що дратує провідника поїзда і тому подібне. І там Діма реально питає те, що всіх, наче, знаєте, вертиться оце на язику, але не було змоги спитати, бо ви ніколи не зустрічали людину, яка там працює. Ну і другий гумористичний канал – це канал «Мінус перший». Наразі вони знімають шоу «Просмажка», де коміки жорстко жартують над запрошеною зіркою. В них була там Джозефіна Джексон, Юрій Ткач. Але моє улюблене шоу на їхньому каналі – це крінжові підсумки тижня, де запрошені коміки читають з суфлера жарти і подають це як новину. Дуже смішно, мені подобається. Проста механіка, але вона така, наче жива, і ти дивишся на реакцію коміків, і тобі навіть від їхніх реакцій дуже смішно.
Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, хлопець, якому Глово сніданок везе трьома кур'єрами, і це тільки хліб. Олег Свіщ.
Добрий вечір. А також людина, яка запшикала балоном Ніколаса Карму.
Якщо ви любите бути в курсі всіх подій в українському інфопросторі і шоу-бізнесу, то у мене для вас одразу три рекомендації. Це шоу «Бісики», канал про крінж цікаве та новини України Рома Геній та новини шоу-бізнесу Кірс ТВ. Наступне, як вона сама себе позиціонує, це популяризаторка укршлакобізнесу та популяризаторів канал Сонях. Вона робить огляди здебільшого на інтерв'ю, якісь передачі в дуже такій своєрідній саркастичній манері. В мене є особливий настрій для її відео. Коли я їх включаю, в мене виникає таке відчуття, наче я з подружкою на кухні там розмовляю, пліткую про якісь новини. І це дуже прикольне відчуття, бо в мене <laughs> тут дуже мало подруг. О Боже. Для поціновувачів такого провокаційного, скандального контенту це канал Baby Chills.
Вона знімає відео про токсичну дружбу, реальні крінжові переписки людей з колишніми і тому подібне. Це доволі таки молодий канал, канал моєї подруги, тому обов'язково зазирніть. Travel контент – це однією правою, якісна картинка, професійний монтаж, цікавий голос. Я думаю, ви бачили деякі відео Влада, тому що в нього реально велика кількість підписників і непогані такі перегляди. Він знімає про Японію, там Ірландію, Шотландію, Англію, класні відео, але я все одно хотіла додати цей канал до цієї підбірки, тому що цей канал мене саму надихає. На відміну від однією правою, наступний канал має зовсім невелику кількість підписників, може більше тисячі, але мені дуже хочеться підтримати автора, це Олена Промаскульт. Я випадково натрапила на її відео, вона робила огляд і розбір серіалу «Емілі в Парижі», тому що Олена сама працювала, я так розумію, в маркетингу, і вона просто розносила в пух і прах всі маркетингові стратегії, рекламні кампанії Емілі в Парижі. І прикольний розважальний контент, особливо для тих, хто цікавиться маркетингом, так як я. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете другу частину. У мене є ще купа каналів, які я можу порекомендувати, але мені не хотілося робити дуже велику підбірку, щоб ви спочатку звернули увагу на ті канали, які я назвала. Так, деякі з цих каналів мають базу підписників, а деякі зовсім молоді. І якщо ви думаєте, що якщо там у блогера 30-40 тисяч підписників, що здається для мене нереальною цифрою з моєю 800 підписників, боже, скоро буде, то насправді ні, монетизація в Україні дуже маленька, і як я завжди кажу, робити український YouTube і робити контент – це волонтерство. Люди майже не отримують за це гроші. Ну і звичайно, що вкладати весь свій час в це, мотивація відповідна. Але щоб український YouTube ставав конкурентоспроможним, його потрібно дивитися. Тому дайте шанс молодим каналам, так як ви дали шанс мені. Переглядаючи це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Це допомагає просувати це відео. Всю підбірку ви можете забрати в мене в телеграм-каналі, посилання в описі, зберігайте, надсилайте друзям. І я не Оля Фреймут, тому ви можете ходити по іншим каналам, я тільки за. Дивіться українське, слава Україні!